Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Тема нашого уроку – багатозначні слова. Сьогодні ми спробуємо пояснювати значення багатозначних слів та складатимемо речення. А почнемо ми урок із повторення написання літери У. Спочатку маленької, подивимось, з яких елементів вона складається. Із прямої похилої палички короткої із заокругленням вправо та довгої нижньої петлі. Візьмемо олівці та спробуємо написати цю букву у повітрі. Вийшло? Якщо ні, спробуйте ще раз. А тепер велика буква У. Подивіться, вона складається із великого гачечка, а потім прямої довгої похилої палички із заокругленням вліво. Спробуємо написати олівцем у повітрі. А зараз пропустіть, будь ласка, один основний рядочок та запишіть сімнадцяте жовтня. Тепер буквосполучення велика та маленька буква У. Далі маленькі букви У, З, велика буква У, маленька буква З та слово узор. Зробимо звукоскладову модель цього слова. Перший склад складається з одного голосного У, другий склад зор, приголосний твердий з, голосний О та приголосний твердий Р. Узор. Наголос на другий склад. В цьому слові немає букв Д З, Д Ж чи м'якого знаку, тому кількість букв та звуків не буде меншою, але не буде й більшою, тому що ми не бачимо букв, які б позначали на письмі два звуки Я, Ю, Є, Ї чи букви Щ. Отже, в цьому слові два склади, чотири букви та чотири звуки.
А що ж таке узор? Узор або візерунок – це малюнок, що становить певне поєднання ліній, фігур, кольорів та їх відтінків та таке інше, зазвичай на вишивці, мереживі, орнаменті тощо. От, наприклад, подивіться, є узор на вишитому рушникові, є узор на вишиванці, на сорочці вишитій. Тут повторюються елементи, бачите, і в цьому, ось прямокутничку, якщо подивитися, в цьому фрагменті повторюється узор, ромби ось такі, що переплітаються. А в цьому ми бачимо квіти, і навіть у оцих смужках теж повторюються елементи. А як же правильно сказати, вишиванка чи вишиванка? Наголос в цьому слові може бути і на другому складі, і на третьому, буде правильно. Ми звикли з вами говорити вишиванка. Слово може мати одне та кілька значень. Давайте розбиратися, як це. От, наприклад, олівець. У цього слова одне значення, однозначне. Що це таке? Це дерев'яна паличка зі стержнем посередині для письма. А от у слова ручка може бути кілька значень. Ручка як засіб для письма, ручка може бути дверна, за яку ми беремося, щоб відчинити двері. Та ручка, говорять про дитячу руку, вона маленька, тому ласкаво кажуть ручка. Отже, слово може мати одне значення, як слово олівець, і воно називається однозначним, та кілька значень, як слово ручка, і тоді воно називається багатозначним. А що ж таке значить, коли кажуть слово в слово? От, наприклад, хтось говорив, а хтось повторив слово в слово. Це значить, що повторив точно, дослівно. А від слова до слова – це значить все від початку до кінця.
Так, ну а зараз будемо пояснювати, що означають сполучення слів. Для довідки: обіцянка виконати щонебудь, обіцяти, вірити словам без підтвердження, видатний письменник чи виконувати обіцяне, слово згоди, давати слово, вірити на слово, майстер слова, дотримати слово. Як же їх поєднати? От, наприклад, майстер слова. Хто це такий? Це письменник, може бути видатним навіть письменником. Він дуже гарно володіє словом, тому й називається майстром. Давати слово, от кажуть, я дав комусь слово. Що це значить? Це значить, що пообіцяв. Вірити на слово – це значить вірити словам без підтвердження. Дотримати слово – це значить виконати обіцяне. Усно складіть, будь ласка, речення зі сполученням слів. З будь-яким з одним. Я знову давав собі слово вранці робити зарядку. Ось моє таке речення. Зараз я вам прочитаю вислів Ірини Вільде, а ви подумайте, як ви його розумієте. Слова – це кольорові камінці. Мало їх назбирати, треба навчитися з них узори викладати. Автор порівняла слова із кольоровими камінцями. І просто знати їх багато чи назбирати – цього мало. Треба навчитися складати з них речення та правильно їх поєднувати між собою. А з чим іще можна порівняти слова? Складіть та запишіть про це речення. Якщо не вийшло, ви можете списати речення, які зараз бачите на екрані. Слова – це цеглинки нашої мови, з яких теж можна викладати, будувати цілий будинок.
А тепер спробуємо доповнити висловлювання. Є слова, які мають лише одне значення. Пам'ятаєте, як слово олівець? Їх називають як однозначними чи багатозначними? Звісно ж, однозначними, тому що одне значення. А є слова, що мають кілька або багато значень. Їх називають багатозначними. Запам'ятайте ці правила. Ну, а зараз загадка. Поясніть значення слова відгадки. Тезки ми, мій друг і я. Відгадай, хто він, хто я. Схожий він на апельсин, і на небі лиш один. Нас же в батька кільканадцять, я й брати всього дванадцять. Ну що ж, спочатку, коли ми слухаємо чи читаємо загадку, думаємо, що мова йде, якщо круглий, як апельсин, на небі лише один, ми думаємо, що це сонце, але ж один. Згадаємо, хто господарює у нічному небі? А чого у нас цілих дванадцять? Про що йде мова? Правильно, дітки, про місяць. Найближче до Землі небесне тіло, яке світить відображеним сонячним світлом. Навколо Землі обертається її супутник, і називається він місяць. А ще місяць – це проміжок часу, протягом якого це тіло обертається навколо своєї осі. А як же зрозуміти рік у рік чи з року в рік? Це значить щороку, кожного року. Наступне завдання маємо доповнити висловлювання. Продукт, що випікається із борошна, як називається? Хліб, правильно. А зерно, з якого виготовляють борошно, теж називають хліб. Складіть та запишіть речення зі словом «хліб», уживаючи його в різних значеннях. Можна написати речення, які бачите на екрані. На столі лежить хліб.
Мається на увазі вже продукт, що випікається з борошна. А якщо вирушили в поле за хлібом, ми з вами звикли, що ми вирушаємо до магазину за хлібом, так? А за яким же хлібом в поле вирушають? За зерном, дітки, з якого виготовляють борошно. Отже, хліб, слово це, теж має різні значення. Це і продукт, і зерно. Ну що ж, сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Спробуйте згадати ще слова, які мають кілька значень. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу.